Читання з книги Вихід. Сини Ізраїля остаборились у Рафідимі, але народ був там жадібний води, то й нарікав на Мойсея словами: Навіщо оце ти вивів нас із Єгипту, щоб спрагою заморити нас, і дітей наших, і скот наш? Заголосив Мойсей до Господа: Що діяти мені з цими людьми? Ще трохи, і укаменують мене. І відповів Господь Мойсеєві: Вийди поперед людей, візьми з собою кілька старшин ізраїльських і палицю, що нею вдарив по Нілу. Візьми в руку та й ріж ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть. Так і зробив Мойсей на очах старших Ізраїля, і назвав те місце Маса і Меріва через акварку синів ізраїльських, і тому, що спокушали Господа словами: Чи Господь між нами, чи нема? Слово Боже.
Богу подяка.
Амінь.